Всім привіт! Це Гендер Паті. Я хочу, щоб на моєму каналі знімалися ще дехто, а саме паперові песики. І це гендер паті для одного песика. І зараз ми знаємо, це дівчинка чи це хлопчик, взагалі як його звати, як її звати, і я її вам покажу. Також для неї будуть маленькі подаруночки. Тут ось така коробочка, там є такі кульки, де написано дівчинка-хлопчик, вони рожеві та сині. Тут написано boy or, boy or girl. Бі- Хлопчик чи дівчинка. І зараз я вам покажу, що всередині. Перше, це ось така карточка. Зараз я вам розповім, навіщо цей торт. А перше, тут є ось така іграшка, вона теж рожево-голуба. І тут одяг для нашого песика. Ось так. Зараз я отаким стаканчиком, який я зробила, відламаю кусочок торта. І які будуть коржі, якщо рожеві, то це дівчинка, якщо сині, то це хлопчик. Ось так. Зараз ми подивимося. Беремо ось цей стаканчик і відламуємо шматочок. І вони рожеві! Це значить, що у нас песик дівчинка. До речі, на торті теж написано boy or girl. Хлопчик чи дівчинка. Ось так. Давайте подивимося, що ще. Тут є ось така сосочка. Це така сосочка іграшка. Дуже мила, там рожеві медведики. Смаколик. Я так зрозуміла, що корм я зроблю сама. А ось такий смаколик, але я буду робити більше. І ще одна така іграшечка. Добре, потім прийду. Чого їх дві, це дивно, але добре. А далі ось такий комплект одягу. Перший це з медведиками, а другий з бантиками. Вони такі білі, дуже милі. Ось так. А зараз головна мета. Зараз я вам її покажу і скажу, як її звати. Знайомтеся, це Руфі. Вона дівчинка, як ви вже зрозуміли. Вона безпородний маленький песик з голубами очима. Її ви побачите на каналі. Вона така мила, вона може сидіти, лежати і все робити. Для неї я буду робити дуже багато речей. Ось так. А зараз ми подивимося, дамо їй іграшку та подивимося, як вона буде виглядати з різного одягу. Так, їй можна іграшку дати в рот. Ось так.
І це теж дуже мило. До речі, можливо, ви вже бачили, що деякі теж знімають паперових песиків. Мені це стало подобатись колись е, трошки давно. Я теж робила, але вони мені вже не дуже подобаються, тому ось так. Ось, а я вже вдягла їй ось таку футболочку. І їй також іграшку можна дати в лапку. Ось така вона виходить мила. А на цьому все. Це був Гендер Паті. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Стоп! Ви теж це чули? Що це було? Зараз я подивлюсь. Цікаво, я нічого не замовляла. Що це таке? Хм. Добре, зараз розпакуємо. Я під дверима знайшла ось такий пакетик з бантичком. Дивно, я не пам'ятаю, щоб я нічого, щоб я щось замовляла. Але зараз ми подивимося, що там. Можливо, я забула просто. Так, добре. Одна здогадка в мене є, але я не знаю. Зараз ми будемо розпаковувати. Я не хочу щось зламати, тому будемо робити це дуже обережно. Ось так. Що? Що це таке? Нічого собі! Це що, песик? І ще один песик? Нічого собі! Подивіться, яка вона мила. У неї теж голубі очі. Тепер у, не- у моєго песика буде сестричка. Яка вона мила. Вони так гарно дивляться разом. Добре. А давайте зараз вдягнемо їм костюмчики. Ті два, яких раніше я показувала. Зараз ми подивимося, як вони виглядають на ній. Я вже їх вдягнула, подивіться, які вони милі. Мені здається, що це парочка дуже мила. Я буду для них робити багато одягу та різних речей. Якщо у вас є якісь ідеї, можете їх написати в коментарях, якщо вони будуть не заблоковані. Наприклад, іграшки, я буду для, робити для них корм, багато смаколиків. До речі, дом я буду робити е, трошки пізніше. Я буду, ну, наприклад, там зробити для них ліжечко, там посуду, різні такі. До речі, мисочки, я думаю, що я їм зроблю теж пізніше. А це всі штучки я зроблю пізніше по поводу дому. А зараз я буду дуже багато для них робити, знімати їх, тому, до речі, скоро вийде влог на... А на цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.